До будинку із левами нині можна потрапити без проблем. Перепусток на вході не вимагають. Зараз тут спокійно у вестибюлях зустрічають світлини героїв Небесної Сотні, а вже колишні чиновники у доброму гуморі.
А чого він має бути поганий? Весна, гарна погода.
А як ви працюєте ще?
Я не працюю, я звільнений.
На нижньому поверсі адміністрації представники антикорупційного комітету Народної ради приймають мешканців області.
В основному скарги на державних чиновників.
Бабуся Євгенія з Мамаївців з кіпою паперів прийшла доводити нечесність сільського голови.
Справедливістю немає куди попасти. То не так, то туди ні, а так ні, так що ми пропали.
Та у справедливість народної люстрації, очищення від корумпованих керівників в усіх сферах вірять в антикорупційному комітеті. Кажуть, щодня отримують численні скарги від людей. Вже вдалося вирішити на користь громадян кілька справ, що тяглись роками. Найчастіше нарікають на нечесні суди.
Ну, в першу чергу, це суди, безумовно, тому що ми тут читаємо такі речі, приймалися такі рішення, які просто натягнути на голову неможливо, розумієте?
У чиновницьких кабінетах буденна робота. Старі чиновники співпрацюють з новим Кабміном. Затримки бюджетних коштів немає.
Безумовно, надходять кошти з державного бюджету, і цим займаємося ми питанням розподілу цих коштів відповідно до обласного бюджету.
Разом із тим, Київ вже зобов'язує економити на висвітленні роботи влади. Через брак коштів поменшає заступників в голів районних та обласної адміністрацій.
У нас було раніше, ну, в 2010 році у нас, наприклад, було 5 заступників. Да? Ми зайшли в 2014 рік з 4 заступниками. Зараз знов-таки прийнято рішення, що це буде 3 заступники.
Тож ситуація в області під контролем, кажуть представники краєвої влади. Щоправда, тутешні держслужбовці не приховують в очікуванні нових, передусім кадрових змін із приходом керівника виконавчої влади. Без нього не працює хіба що сайт обласної адміністрації. Остання новина там – звільнення Михайла Папієва. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.